Слово Veritas на ранок 22 квітня. Час від часу вівця народжує ягня і відкидає його. Є багато причин, чому вона це може зробити. Якщо пастух спробує повернути ягня матері, вона, як правило, відганяє його від себе. Як тільки вівця відкине одного зі своїх ягнят, вона ніколи не передумає. Ці маленькі ягнята так низько вішають голови, що здається, що з їхніми маленькими шиями щось не так. Їх дух, якщо це можна так сказати, про овець зламаний. Якщо не втрутиться пастух, то це маленьке ягня помре, відкинене і самотнє. А ви знаєте, що зазвичай робить пастух в таких випадках? Пастух візьме те відкинене ягня до себе, до хати, нагодує його власноруч, зігріє, пригорне. Вони загортають його ковдрами, щоб маленьке ягня почуло їх серцебиття. Як тільки воно стає достатньо сильним, пастух поверне його в поле разом з рештою отари. Такі вівці ніколи не забувають любов та турботу пастуха, яка проявлена була у той час, коли їхня мати відкинула їх. Багато з нас схоже на те зламане ягня, відкинуті, але Ісус Христос, як добрий пастир, дбає про кожну нашу потребу і тримає нас близько свого серця, щоб ми почули Його серцебиття. Ми можемо бути зламані, але нас дуже сильно і глибоко любить пастух, який ніколи нас не залишить.